На усіх атомних станціях України, згідно чинного законодавства, створена і функціонує система фізичного захисту. Вона передбачає фізичний захист ядерних матеріалів від будь-яких протиправних посягань, наприклад, несанкціонованих вилучень, викрадень, диверсій та інших незаконних дій.
Відповідним чином ця система функціонує цілодобово, вона має, скажімо так, багато ешелонів і розрахована на різні зовнішні та внутрішні впливи.
На діяльність системи фізичного захисту, звичайно, мають вплив зовнішні чинники, зокрема терористичні атаки, які відбуваються як в Україні, так і за кордоном. Такі події – це сигнал до того, щоб фізичний захист негайно посилювати ще потужніше.
Сили охорони знаходяться в постійному посиленому режимі. Мета цих заходів – це недопущення будь-яких протиправних подій на нашій станції. В цьому аспекті ведеться постійна робота з правоохоронними органами місцевими, а також регіональними та центрального підпорядкування. Здійснюється постійний обмін інформацією щодо негативних чинників та тенденцій, які можуть вплинути на систему фізичного захисту станції, а також на безпечне її функціонування.
Одним з елементів фізичного захисту є система інженерно-технічних засобів, яка допомагає повноцінно проводити захист об'єкта. На сьогоднішній день відбуваються планові заходи з реконструкції і модернізації даної системи, яка діє, наприклад, на першому блоці уже більше 15 років.
Хочу сказати, що у нас на всіх станціях на сьогоднішній день йдуть досить активні заходи по реконструкції, модернізації системи фіззахисту. І це постійний процес. Це є і українські розробки, тому що підрядні організації, як правило, всі українські, але вони використовують і продукцію власного виробництва, а також, ну, скажімо, продукцію передових компаній в цьому напрямку, ну, світового рівня.
До підрозділів, які забезпечують фізичний захист об'єкта, належать безпосередньо служба фіззахисту, загін воєнізованої охорони, відділ режиму секретності та спецзв'язку, а також військова частина Національної гвардії, яка охороняє Хмельницьку атомну станцію. Підрозділи постійно і ефективно взаємодіють між собою. Одним з видів відпрацювання алгоритму дій у разі загрози є, наприклад, антитерористичні навчання. Вони бувають планові, а іноді для більшої готовності і позапланові. Це масштабні навчальні операції, у яких також беруть участь представники силових структур, органів влади, медичні працівники, рятувальники, усі, чия місія – швидко і результативно захищати, рятувати і надавати допомогу.
Що стосується найближчих планів, то Олег Редзинець зробив своєрідний анонс про ті заходи, які відбуватимуться у сфері фізичного захисту Хмельницької АЕС у нинішньому році.
Які надають матеріально-технічну допомогу з різних країн.
У червні на базі Хмельницької АЕС будуть проводитися спільні протиаварійні та антитерористичні навчання, до яких залучатимуться представники українських силових структур та колеги з інших держав. За підтримки ядерного регулятора Швеції на базі Хмельницької АЕС буде проведений всеукраїнський семінар з фізичного захисту, у якому також братимуть участь іноземні фахівці. Орієнтовно у листопаді-грудні нинішнього року за підтримки та участі представників Великобританії буде проведений семінар з культури захищеності, теж на базі Хмельницької АЕС.
За оцінкою центральних органів влади, зокрема профільного міністерства, НЕК «Енергоатом», саме в напрямку культури захищеності, Хмельницька станція є на даний час, напевне, пілотною серед всіх станцій України. І тому от вибрано було саме її для проведення цього заходу.
Поспілкувавшись з Олегом Редзинцем, який, до речі, має значний професійний досвід, понад 20 років він служив у правоохоронних органах, є офіцером Служби безпеки України, вкотре переконуємося в тому, що українські атомні станції – це осередки стабільності і гарантія нашого добробуту.
Станції у нас також працюють з
Професіонали з гідністю забезпечують тут ядерну, екологічну і фізичну безпеку. Завдання кожного з нас у цьому неспокійному світі – просто не бути байдужими і при найменшій підозрі на диверсійні чи терористичні загрози повідомляти про це відповідні служби.